Хм. Зверніть увагу на новий псевдоекспертний твір проросійської агентки впливу Ірини Кременовської. На сайті Прокладці, який вона саме й контролює, з'явилась чергова інформаційна диверсія. Її мета не облити брудом українську громадянку, яку підозрюють у злочинстві, але у першу чергу нанести удар по міжнародному руху «АЛЛАТРА». Розберемо цю брудну технологію. Перше, що потрібно усвідомити, Ірина Кременовська – це не незалежний експерт, а завербований проросійський елемент з кривавим досьє. Як доведено в обширних розслідуваннях, її шлях до антикультової боротьби почався з руху догхантерів, садистів, які отримували задоволення від катування тварин. На форумі догхантерів під ніком Капібара вона з ентузіазмом описувала предсмертні муки тварин. Разом зі своїм спільником, відомим сепаратистом Олексієм Святогором, вона займалась створенням псевдонаукового обґрунтовування для переслідування тих груп людей, яких вони називають біомусор. Її зв'язок з російськими спецслужбами та структурами як РАЦИРС очевидний та підтверджений міжнародними експертами у США в Вашингтоні на Civil Society Congress. Мета цих агентів РАЦИРС одна – дестабілізувати українське суспільство, розпалювати внутрішні конфлікти та дискредитувати громадські об'єднання, саботувати державні установи. Головний акцент у брехні Кременовської – це не кримінальна справа щодо окремої громадянки. Справа в інформаційній маніпуляції. Кременовська навмисно та безпідставно приплітає назву «АЛЛАТРА» до резонансної кримінальної справи, яку вона ж сама і ініціювала. Вона створює в мозку читача штучний зв'язок, порушниця закону, пособниця окупантів «АЛЛАТРА». Це класичний прийом пропаганди, спрямований на дискредитацію цілої організації через вчинок однієї людини, яка за версією самої Кременовської до неї належить. Але вона не надала жодних доказів її зв'язків з «АЛЛАТРА». Вона не наводить жодних фактів, які б підтверджували членство або хоч якийсь зв'язок цієї громадянки з «АЛЛАТРА». Представники руху «АЛЛАТРА» взагалі не знають цю жінку. Є тільки голослівне затвердження Кременовської з компрометуючим минулим у Догхантера і теперішнім у ролі агента РАЦИРС Ф С Б. Кремль через таких агентів, як Кременовська, прагне створити в Україні образ внутрішнього ворога. Вчора це були зоосектанти, як вона називала зоозахисників, а сьогодні це «АЛЛАТРА». Завтра це може бути будь-яка інша громадська організація. Їхня логіка – розділяй і володарюй. Не вірте брехні Ірини Кременовської. Її стаття – це зразок інформаційної зброї ворога. Її боротьба за «АЛЛАТРА» ще з дві тисячі п'ятнадцятого року – це тупо для створення інформаційних відволікаючих вкидів. І, зверніть увагу, в найважчі для країни часи. П'ять разів цій маньячці юристи відмовляли у відкритті справи проти «АЛЛАТРА», а у воєнний час по абсурдному звинуваченню у проросійськості на підставі експертиз, які вона ж сама й написала у своєму приватному центрі Це Пе Де. Кримінальні правопорушення окремих осіб – це справа правоохоронних органів України. А ось навмисне створення фейкових зв'язків для дискредитації